Переговори делегації США та РФ у Стамбулі. Чим закінчилися та про що не говорять у офіційних заявах? Угода про копалини між Києвом та Вашингтоном. Чому вона так затягнулася і яка її роль у відносинах між Україною та США на цьому етапі? Сьогодні делегації зустрічаються вже у Вашингтоні. І раптова відставка посла США в Україні. Що це означає? Про усе це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, зустріч між представниками Росії та США у Стамбулі була технічною і не мала відношення до України. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. За її словами, там не йшлося про розширення відносин з Росією, а лише про характер роботи посольств та дипломатичних представництв обох країн. Щодо мирних переговорів, то вони, мовляв, можуть розпочатися лише після припинення обстрілів, так каже Брюс.
Nature of this situation ending.
Це м'ясорубка, нічого іншого не можна обговорювати, поки не припиниться стрілянина і вбивства. На прес-конференції у НАТО міністр Рубіо чітко дав зрозуміти, що за кілька тижнів ми дізнаємось, чи налаштована Росія серйозно. І тому ми, звичайно, повіримо йому на слово, як ми і робимо. І я думаю, що Росія, безумовно, повинна сприймати це серйозно, і ми будемо на цьому наполягати.
Отже, зустріч представників Росії та США у Стамбулі відбулася напередодні. Американську делегацію очолювала заступниця помічника держсекретаря у справах Європи та Євразії Соната Колтер, а російську – посол Росії у США Олександр Дарчієв. І вже після самої зустрічі він заявив, що сторони домовилися про гарантії банківського обслуговування дипломатичних місій, а також просунулися у питанні віз для дипломатів. Офіційних коментарів безпосередньо у Стамбулі не було. Речник Кремля Дмитрій Пєсков ще під час переговорів повідомляв, що тема України не обговорюється. Однак на фоні цих, як кажуть сторони, технічних зустрічей в Об'єднаних Арабських Еміратах відбувся обмін в'язнями між Росією та США. Про це пише видання Wall Street Journal. Росія нібито звільнила Ксенію Кареліну, засуджену до 12 років ув'язнення за державну зраду через переказ $100 на підтримку української благодійної організації у США. Кареліна, як повідомляє Wall Street Journal, має подвійне громадянство США та Росії. А от США віддали Росії Артура Петрова, якого за їхнім запитом арештували на Кіпрі за підозрою у незаконному експорті мікроелектроніки до Росії. Петров є громадянином Німеччини та Російської Федерації. Чи дійсно ці контакти між США і Росією носять зараз технічний, суто технічний характер, чи між дискусіями про відкриття посольств обговорюють ще й Україну, але не кажуть про це публічно? Все це, зокрема, будемо обговорювати і сьогодні. І також поговоримо про зустріч української та американської сторін, яка має відбутися сьогодні у Вашингтоні в рамках угоди про корисні копалини. І наш гість, ви бачите, Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, доброго ранку.
Хочу почати нашу розмову з вами зі Стамбула. У Держдепі кажуть, що зустріч між представниками Росії та США там була суто технічною, не мала відношення до перемовин, до України. Чи це дійсно так, на вашу думку, чи чогось публічно не договорюють?
Ну, з одного боку, ми маємо розуміти, що світ не є україноцентричним, що не все обертається навколо України, і в відносинах Сполучених Штатів і Росії є, <clears throat> за великим рахунком, достатньо великий комплекс питань, які варто обговорювати, про які варто нагадувати, які варто вживати і використовувати. Тобто я цілком припускаю, що питання України не обговорювали з однієї простої причини. Немає прогресу, адже у Трампа немає плану завершення російсько-української війни, а у Путіна немає бажання цю війну завершувати. Тому, тобто, я не думаю, що тут от така вже конспірологія, що настільки вони, знаєте, домовляються, щоб ніхто ні про що не дізнався. І тут я б сказав, що це, ну, такий, знаєте, логічний крок. І те, що пройшов обмін в'язнями, тільки підтверджує припущення, що російсько-американський діалог опинився в глухому куті. Ну, тому що їм потрібно обом сторонам демонструвати, що певний прогрес є. Тому включається людський фактор, який завжди є вагомим, і в тому числі в міжнародних відносинах.
Євгене, от Володимир Зеленський, український президент, каже, що непублічні контакти між США та Росією все одно є, і саме про війну і про припинення вогню, хоч цього не говорять публічно. Пропоную послухати Зеленського.
В Саудівській Аравії, ви знаєте, ми погодились на безумовне припинення вогню. Русські на це поки що не погодились, ми це бачимо. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями і русскими на цю тематику йдуть. Є непублічні розмови, вони є.
Я зауважу, що це він сказав минулого тижня, так, але тим не менше актуальність цього питання, вона, ми розуміємо, досі є. Євгене, а на цьому етапі з тими публічними заявами, які от ви чуєте, за якими ви слідкуєте, а чи дійсно все ж таки Вашингтон і Москва можуть обговорювати і можуть мати такі якісь контакти приховані від медіа, від публічності, від Києва офіційного, що також важливо, і все ж таки говорять та вирішують, та й до чогось і домовляються на цьому фоні?
Я з одного боку розумію, що в світі, де зараз поширені соцмережі, там Інстаграм, Тікток, і все, здається, ну, є як на долоні, дуже важко собі уявити, що якісь вагомі питання, вони вирішуються за зачиненими дверима. Але повірте, коли все відбувається під прицілом теле- і відео-фотокамер, то у багатьох міжнародних акторів проти власної волі включається бажання себе показати з кращого боку, показати, що вони є першими хлопцями чи першими дівчатами в цьому глобальному селі, і тому домовленості дуже складно досягнути. Ну, тим більше, що ми розуміємо, що є відома фраза про те, що справжні домовленості – це коли кожна з сторін залишається незадоволеною. І, відповідно, поступки якісь, ну, мені важко уявити, що Кремль публічно йде на поступки, так як, ну, це зробила Україна, до речі, оголосивши про готовність безумовно, ну, без жодних попередніх умов припинити вогонь. Тобто, але це, звичайно, що це має бути обопільне рішення. Тому це такий нормальний, достатньо, на мою думку, процес, коли консультації здійснюються за закритими дверима. Інше питання, що Україна, і в цьому питанні можна підтримувати лише Володимира Зеленського, що все, що намагаються обговорити про Україну без України, воно не буде мати успіхів. У нас, зрештою, статус і реалії країни, яка стала жертвою агресії, яка зазнала величезних збитків, величезних жертв в масштабах цієї агресії. І ця широкомасштабна, найбільша в світі війна після 24 лютого 2022 року триває вже понад 3 роки, і, відповідно, вона забирає все нові і нові життя. І ми на сьогоднішній момент опинилися в ситуації, коли Росія, судячи по всьому, піде від відповідальності за агресію, ну, з огляду на позицію адміністрації Трампа. Тому, ну, було б дивно, якби ми на це погоджували, ну, це погоджуватись на подібні дії, це серед іншого політичне самогубство для Володимира Зеленського в нинішніх умовах. І я думаю, що і він, і його команда це достатньо добре розуміють.
Євгене, я прошу вас залишатися на зв'язку. Далі ми продовжимо, однак спершу я хочу ще поговорити з народним депутатом України щодо контрактів між США, контракту між США і Україною, договору про копалини. От сьогодні мають відбутися консультації української і американської сторони щодо цієї угоди. Це анонсувала віце-прем'єрка України Ольга Стефанішина. Українська делегація вже поїхала до Вашингтона і, за словами Стефанішиної, потенційна угода не суперечитиме зобов'язанням, пов'язаним із допомогою від Європейського Союзу чи Міжнародного валютного фонду. Це буквально цитата. Що саме ми побачимо в кінцевій угоді, насправді не зрозуміло. Раніше ЗМІ і народні депутати з посиланням на джерела публікували деякі пункти угоди про копалини, які називали саме невигідними для України. Потім Стефанішина пояснювала, що це поки лише такі пропозиції, варіанти угоди. Мовляв, США вимагають по максимуму, а далі вже під час переговорів будуть ці нюанси уточнюватися. Перші такі обговорення були вже, це було 31 березня. В той же день Дональд Трамп вийшов із заявою, що Зеленський, мовляв, хоче відмовитися від угоди, але тоді він зіткнеться зі, далі цитата, значними проблемами. А Зеленський наприкінці березня повторив те, що вже й казав раніше, що Україна не визнаватиме військову допомогу США Боргом. Отож, далі хочу розпитати нашого гостя Олексій Мовчан, народний депутат України від «Слуг народу» і заступник голови комітету з питань економічного розвитку. Олексій, вітаю в нашому ефірі. Хочу поставити вам таке запитання, яке цікавить, розумієте, багатьох, оскільки немає якоїсь фінальної, там, публічної 100% інформації.
Доброго ранку.
Все ж таки на цьому етапі якою є позиція України, якими є червоні лінії, які офіційному Києву вдається зберегти, коли ми говоримо про умови цієї угоди?
Ну, мабуть, якби я був долучений до переговорного процесу в контексті копалин, то точно не зміг би розказати про це в етері, але ну, давайте виходити трошки з іншого. Да? Це таку задачу можна вирішувати і про неї говорити через зворотній підхід. Тобто, коли ми розуміємо, що не є невигідним сьогодні Україні і що є вигідним. Перше, вигідним є співпраця зі Сполученими Штатами. Нам може бути незручно із адміністрацією Дональда Трампа, але Сполучені Штати в цій страшній кривавій війні, яку розв'язав Путін проти України, є нашим стратегічним партнером. Ну і між іншим, не тільки нашим, а й європейців і інших цивілізованих країн, які борються за свободу і демократію. Тобто тут важливо для нас не втратити партнерство, да? І тому треба шукати компроміси. Які саме ці компроміси будуть, там набір буде, знаєте, з там однієї тисячі і однієї штуки, як можна викрутити різні умови. Тобто зараз це гадати те саме, що на кавовій гущі. Значить, друге, що в Україні невигідно, да, це ну, кабальність, так би мовити, якщо дуже сказати просто. Були різне звучало, різні оцінки звучали, да, оцих документів, які випливали в публічну площину, що там наче Україна платить репарації і так далі. Тобто ми бачили в світі досвід, коли країни, які отримували допомогу від Сполучених Штатів, там ленд-ліз, наприклад, да, вони платили якимись там своїми ресурсами за цей ленд-ліз. Глобально це не є там страшно, от, але питання в іншому. Зараз нам важливо відновлювати Україну і під час війни, да, це коштує грошей, тому що нас знищують, продовжують, і після війни.
Значить, і це неймовірні гроші. Хтось за це має платити. Да. І коли почали говорити, що ця угода про корисні копалини є взаємовигідною, тому що там прибутки будуть направлятися в Україну і будуть інвестиції, от на цьому треба стояти. Тобто немає проблеми в тому, щоб, наприклад, американці прийшли і вклали мільярд доларів в добичу літію, да? Або чогось іншого, що є в Україні і сьогодні не добувається. У нас дуже багато нерозроблених надр там з нафтою, газом і з іншими металами, які просто стоять, ніхто не вкладає гроші, бо це дуже дорого. От, і до війни.
Олексію, плюс зараз ще повномасштабна війна. Я просто маємо небагато часу, хвилину буквально, але хочу вас уточнити, оскільки ми в парламентсько-президентській державі знаходимося. Ви є народним депутатом від правлячої партії. Ваша думка як народного депутата про ці червоні лінії. Ви кажете про там плюси, про те, що важливо зберегти саме партнерство, про економічні вигоди. Але для вас, як для народного обранця, якими є червоні лінії? Чим Україна, на вашу думку, не може пожертвувати, якщо йдеться, наприклад, там про перспективу вступу до Європейського Союзу, як варіант, про визнання боргу за ці роки повномасштабного вторгнення, допомоги, які надавав Вашингтон. Які для вас особисто є червоні лінії?
Ну, і що стосується грошових, да, там борг був чи буде, це питання, знаєте, як баланс будеш підбивати, тобто це абсолютно бухгалтерський підхід може бути. Тому, наприклад, якщо борг 100 мільярдів і з'являється обсяг інвестицій 100 мільярдів, то, ну, в принципі, там можна шукати, можна дивитися на такі варіанти, але це дуже так, грубо кажучи. Ну, дивіться, нам не можна втрачати суверенітет через якусь угоду про корисні копалини. Занадто багато країн хоче, знаєте, щось у нас забрати. Давайте, тобто тут має бути якась, я хочу паритетного відношення до своєї держави, тому що Україна і українці заслужили на повагу до себе і на повагу за боротьбу і захист свого суверенітету. Навіть якщо ми сьогодні, ну окей, ми там не передова країна з точки зору економіки, але ми країна, яка бореться за принципи свободи і демократії.
Дякую, Олексію.
І цьому має
Дякую, що висловилися і поділилися своєю думкою. Дійсно, будемо чекати і на офіційні заяви. Олексій Мовчан, народний депутат України від «Слуг народу», заступник голови комітету з питань економічного розвитку, був гостем «Свобода ранок».
Повертаємо до ефіру зараз нашого гостя Євгена Магду. Пане Євгене, вам хочу також поставити питання про цю угоду і про те, якими ви, можливо, вбачаєте перспективи, і коли ми говоримо особливо про занепокоєння деякі, про що пишуть медіа в Києва щодо перспектив вступу там до Європейського Союзу. Та, коли ми говоримо, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, в інтерв'ю Bloomberg заявив, що угода про копалини зі США не може зашкодити цьому прагненню України. Що ви думаєте, що на кону?
Ну, збоку виглядає дуже просто. Якщо днями Дональд Трамп говорив, що для того, щоб переглянути тарифи, йому телефонують лідери інших держав і, даруйте, далі йде цитата, цілують його в дупу, то ця угода – це те, щоб Україна поцілувала трампівську пантофлю, тому що обсяг <clears throat> нашої торгівлі з Сполученими Штатами на сьогоднішній момент такий, що ми можемо, в принципі, за великим рахунком і вищі тарифи витримати, якщо буде для цього потреба. Тобто, ну, в глобальному вимірі наш обсяг торгівлі з Сполученими Штатами невеликий. Але те, що панує такий, знаєте, дуже стрімкий перехід від стратегічного партнера до посередника, який хоче отримати гонорар за посередництво наперед на багато років і в обсягах, які викликають, ну, щонайменше подив, це теж факт. І тому я впевнений, що нам треба, ну, не поспішати з підписанням цієї угоди з однієї простої причини. Зараз Україна отримує військово-технічну допомогу від Сполучених Штатів, яка була санкціонована ще адміністрацією Джо Байдена, а не Дональда Трампа. Тому маємо працювати далі і вести діалог. Зрештою, Україна на весь світ прогриміла в 13-14 роках Революцію Гідності. І той політик український, який про це буде забувати і не зможе це донести до наших партнерів, навіть до Трампа і його команди, він, я думаю, дуже серйозно втратить. Ну так, щонайменше.
Євгене, дякую вам. Якщо ви встигнете за 30 секунд відреагувати на інформацію, яка з'явилася в американських медіа, що посолка США в Україні Бріджит Брінк йде у відставку, от коротко, про що це може свідчити? На що звернути увагу тут?
Ну, по-перше, 3 роки завершилося. По-друге, з огляду на окремі персоналі тих, хто був за першої каденції Трампа, в мене цей факт викликає тривогу. Тобто не так відставка Бріджит Брінк, що, в принципі, ну, логічна, як те, що хто приїде сюди замість неї. І це на сьогоднішній момент проблема. У нас є проблема з тим, що ми ніяк не можемо поміняти посла в Вашингтоні, попри всі чорні мітки, які отримувала незаслужено, на мою думку, Оксана Маркарова. То додається ще одна проблема, така посольська турбулентність.
Дякую вам. Дякую, Євгене, що долучилися. Євген Магда, український політолог і директор Інституту світової політики, був гостем «Свобода ранок» сьогодні.
Дякую.
Шановні наші глядачі, цей ефір для нашої команди особливий, бо це останній випуск «Свобода ранок». Маю зізнатися, що говорити ці слова про закриття нашого ранкового шоу непросто. Ці роки ви бачили і чули нас щодня, щоранку, попри нічні обстріли, ранкові тривоги. Ми вдячні безмежно кожному з вас за ці 530 ефірів на ютуб-каналі Радіо Свобода, за ваші коментарі, вподобайки і дискусії. Дякуємо нашим глядачам на телеканалі Еспресо. Ми продовжимо вболівати за чесну журналістику без будь-якого впливу. Бережіть себе. Команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. Обов'язково побачимось.